Це одне з тих запитань, які ставлять під сумнів наші уявлення про сім'ю, виховання та особистість. Чому діти, що виростають під одним дахом, з тими самими батьками, у схожих умовах, виростають настільки різними? На перший погляд здається, що виховання має бути головним чинником у формуванні особистості. Але практика і наука доводять, це лише один із пазлів у складній мозаїці людської природи. Терме перше. Роль особистого досвіду та сприйняття. Навіть якщо об'єктивно діти зростають в одній родині, суб'єктивно їхній досвід зовсім інший. Перша дитина зростає в країні дорослих. Їй приділяють більше уваги, від неї більше очікують. Вона першою відкриває світ. Друга дитина вже має старшого приклад. Їй доводиться боротися за увагу. Вона частіше спостерігає, ніж діє першою. Молодші, як правило, отримують більше свободи, бо батьки вже втомилися боятись. Діти по-різному сприймають батьківську любов, сварки, конфлікти. Один може відчути тиск і замкнутись, інший – загартуватись і піти в боротьбу. Один – відчувати себе улюбленцем, інший – зайвим. Дерафе. Друге. Темперамент і вроджені риси. Значну роль грає темперамент, з яким дитина народжується. Один буде більш тривожним, інший – авантюрним. Один – зосередженим і спокійним, інший – імпульсивним і творчим. Вже з перших місяців життя немовлята демонструють дуже різну чутливість до шуму, дотиків, темпу змін. Ці вроджені риси не можна виховати або виправити, їх можна лише прийняти і підтримати. Якщо вроджений характер дитини не стикується з очікуваннями батьків, це може вплинути на те, як вона себе реалізує в майбутньому. Третя. Позиція в сім'ї та ролі, які діти несвідомо обирають. У сім'ї кожен займає свою нішеву роль. Старший – відповідальний, молодший – бешкетник, середній – невидимка або миротворець. Це не лише кліше, це динаміка, яка виникає природно в кожному колективі. Особливо, коли ресурси – увага, любов, визнання обмежені. Іноді дитина відповідає на потребу сім'ї. Якщо батьки втомлені, одна дитина може стати помічником, інша – бунтівником, щоб привернути увагу. Хтось бере на себе роль успішного, а хтось проблемного, бо це єдиний спосіб бути побаченим. Уірях четвертий. Зовнішній вплив – друзі, школа, суспільство. З моменту, коли дитина виходить за межі дому, починається вплив зовнішнього середовища.
Школа, друзі, перші авторитети, приклади для наслідування – усе це впливає не менше, а часом більше за батьків. І тут кожна дитина має власну історію. Одна потрапляє в коло підтримки, інша в осуд і булінг. Один вчитель може надихнути на мрію, інший – зламати віру в себе. Ці впливи унікальні, неповторні для кожної дитини. п'ять. Вплив подій і часу. Батьки не сталий фактор. З роками вони змінюються, дорослішають, втомлюються, вчаться. Перша дитина могла рости з молодими ідеалістичними батьками, які боялися зробити помилку. Наступні – з батьками, які вже пройшли через труднощі і змінилися. Діти ніби виховуються різними версіями одних і тих самих батьків. Шосте. Свобода вибору і ідентичність. Попри все, кожна людина має унікальну внутрішню суть, що прагне реалізувати себе. Навіть у найконтрольованіших умовах кожна дитина з часом обирає, ким бути. І ця здатність до самовизначення – ключ до того, чому ми такі різні. Грех. Висновок. Сім'я – це лише стартовий майданчик. Вона формує базу, але не визначає остаточну суть. Siblings не обов'язково мають бути схожими. Вони просто виросли поруч, проходячи кожен свою дорогу. І, можливо, найбільша помилка – намагатись їх порівнювати. Бо замість того, щоб питати, чому вони такі різні, варто спитати, що кожен із них побачив і відчув у нашій родині, яким досвідом поділився цей дім із кожним. Тоді стає зрозуміло, діти не повторюють батьків і не копіюють один одного. Вони – власні світи. І навіть якщо починали з однієї точки, то обрали різні шляхи. І в цьому вся краса.